Так, всім доброго дня. Коробка від Geely SK, що я хочу на трактор поставити другою, щоб вона стояла тут друга і вниз, як я казав, полуосями. Розібрав її перебрати. Сателіти у мене є погані, я поставлю сюди погані сателіти, все одно їх заварювати, щоб одновременно два моста працювало. А краще заберу собі на машину, в запас буде. Тут синхронізатор четвертої передачі накрився, треба замінити. І подшипники поміняти, бо подшипники вже шелестять. Ну, в принципі, все. І потім скласти. То таке. Що я думав? Дивіться, у мене ж мости стоять під роздатку, я ставив. Роздатка вправо і вліво крута, хто не знає. А тут же ж буде крутить, вращення буде в одну сторону. І тобто, виходить, в мене вже оцей міст треба перекинути вверх ногами. І якраз хвостовик оцей, ось, о, хвостовик оцей підніметься сантиметрів на 5. Ну, і тим образом якраз у мене вийде пряма на полуось. І буде взагалі шикарно. І не треба його задирати. Я просто переверну мост, і якраз воно буде в одну сторону всі скоростя. І ще таке питання до знатоків. Я перший раз таке бачу. Дивіться. Ось о, стоїть правильно мост. Ось о, стоїть правильно мост. Пробками сливними вниз, все як положено. І клапан. Чому він униз стоїть, я не розумію. Перший раз таке бачу. Ви бачите, клапан ось стоїть. Хто знає, будь ласка, напишіть. Буду вдячний. Всім дякую за перегляд. До побачення.